Федір Веніславський продовжує наполягати на тому, що не буде ніяких електронних повісток в Резерв Плюс, просто тому, що це не передбачено чинним законодавством. Але, як завжди, в таких ситуаціях є один нюанс.
Доводиться, ну, такі вже реалії чути від е, чоловіків, які оновлюють чи не оновлюють дані, що вони не довіряють Резерв Плюс, зокрема через побоювання, що рано чи пізно там з'явиться функціонал надсилання повісток, чи ще через якісь е, побоювання, вони можуть бути різні. Е, тому о, питання таке, ось саме з точки зору закону, все ж таки ось ці три варіанти – Т Ц К, е, ЦНАП і Резерв Плюс, вони ж мають бути е, рівні. І, ну, я чому ще це
До речі, з точки зору закону вони мають бути рівні, але в законі немає нічого про Резерв Плюс. Взагалі там є якийсь електронний кабінет призовника, або я не пам'ятаю, як він точно називається. І, скоріш за все, мається на увазі ця електронна система «Оберіг», до якої у звичайних пересічних доступу все одно немає. Тому що таке Резерв Плюс в дійсності, коротше, хз, ніхто не знає, ніхто не може пояснити. І на додачу до цього ми бачимо купу відео, де ТЦКшники, вони відверто до до людей на вулиці. Людина цим ТЦКшникам показує Резерв Плюс, типу, я от все оновив дані, що ви від мене хочете, а ТЦКшники відповідають, що можеш засунути свій Резерв Плюс собі в жопу. Він а, їм нічого не може там доказати або щось. І єдиний варіант, якщо людину хапають ТЦКшники <laughs> на вулиці, приїхати в Т Ц К і вже прямо в Т Ц К там відмазуватися своїми документами і так далі, або проходити В Л К і отримувати бойову повістку. Тому ці три варіанти, вони зовсім нерівноправні. Можливо, десь там якось типа по закону вони рівноправні, але в реальності, коротше, єдиний залізобетонний спосіб оновити свої дані – це пройти через Т Ц К і щоб там якийсь майор поставив тобі печатку, що в тебе типа є відсрочка і так далі.
це питаю? Тому що доводиться вже читати в деяких медіа е, коментарі юристів, які кажуть, що це, ну, може бути підставою для оскарження штрафів. От сам факт того, що була черга. Ось з точки зору закону, чи справді так можна буде оскаржити такий штраф?
Ну, з точки зору закону, по-перше, дійсно, усі три варіанти оновлення персональних військово-облікових даних, чи через Т Ц К С П, фізично з'явившись, чи в ЦНАП, чи Резерв Плюс, є абсолютно ідентичними і жодних відмінностей немає. Більше того, ми на сьогоднішній день переходимо, і вчора у нас було засідання комітету
Хто б сумнівався, що Федір Веніславський скаже, що так, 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 це все а, правильно, так і надо, вони всі рівні і так далі. Хто б сумнівався в тому, що він таке скаже.
з питань національної безпеки і оборони і розвідки була присутня заступниця міністра з питань оборони, з питань цифрової трансформації Катерина Чорногоренко. Вона ще раз підкреслила, зараз ми переходимо повністю на електронний військовий квиток, тобто, в принципі, згенерованого ку ар коду, який можна просканувати і з'ясувати всю інформацію про військовозобов'язаного, буде абсолютно достатньо. Він на сьогоднішній день повний аналог <clears throat> паперової форми. Тому жодних побоювань, що електронна Комунікація з... Це фактично має місце лише, знаєте, такий аналог комунікації. Чи це фізична комунікація, чи це електронна комунікація. Я, на превеликий жаль, також чув, і в тому числі від своїх знайомих, і від родичів, що багато таких слухів, що Резерв Плюс не дозволяє, вірніше, не, не убезпечує, скажімо, від можливості в майбутньому отримувати якісь електронні повістки і так далі. Я людям пояснюю, і ми про це говорили неодноразово. Без внесення змін до закону про військовий обов'язок, військову службу, про мобілізаційну підготовку, мобілізацію і про електронний реєстр військовозобов'язаних призовників і резервістів, жодних е, електронних комунікацій, окрім тих, які передбачені на сьогоднішній день, бути не може. Тобто ніяких електронних повісток немає і бути не може. Це фейки, причому ці фейки розповсюджуються і журналістами, і підтримуються російською пропагандою.
Пане Федоре, я це розумію. Абсолютно, я, я дивіться, неодноразово в цьому етері ми так само наголошували на тому, що станом на зараз закон України не передбачає надсилання
Фейки. І псо. Станом на зараз, але ж, як завжди, є нюанс.
електронних повісток, тому я поставлю таке питання. Чи е, ви вважаєте, що це в майбутньому буде можливо, якщо Верховна Рада ухвалить відповідний законопроект? Чи це точно не станеться, чи це може статися?
На сьогоднішній день я не можу говорити, що станеться, наприклад, через три чи через п'ять років. Я можу сказати, що на сьогоднішній день є консолідована позиція керівництва Верховної Ради України, керівництва Кабінету міністрів, Офісу президента, президента, що електронних повісток немає і якихось планів запроваджувати в, скажімо так, в якійсь короткостроковій чи середньостроковій перспективі можливість електронних повісток у е, таких ініціатив немає і вони навіть не обговорюються. Тому тут чисто е, така, знаєте, пропагандистська російська е, ІПСО, на превеликий жаль, діє, і люди бояться дійсно робити оці оновлення через Резерв Плюс. Але от у них
Коротше, схема така. Зараз, згідно чинного законодавства, там не передбачено електронних повісток. Але це можна поміняти, якщо прийняти відповідний закон. Але Федір Веніславський нам каже, ну, ребятки, ребятки, повірте нам на слово, ми ж народні депутати, чому ви нам не вірите? Ми не плануємо ніякого такого закону. І ми, як громадяни України, маємо повірити просто Федіру Веніславському на слово. А ось нюанс. Катерина Чорногоренко, яку вже Веніславський згадував, заступниця міністра оборони з цифрової трансформації, вона займається Резерв Плюс, цією аплікухою. І от що вона казала ще двадцятого травня з приводу там не електронних повісток, але електронних викликів на В Л К через Резерв Плюс.
А, а що має відбуватись далі? Ну, от людина зареєструвалась в розкач-, скачала застосунок, зареєструвалась, пройшла верифікацію, але до цього ми чули, що по, фактично оновлення інформації воно буде неповним лише на підставі там внесення адреси і телефону, а потрібно буде проходити В Л К. Наступний етап, чи буде там сповіщення про необхідність пройти В Л К через застосунок надсилати, чи це буде вже в форматі паперових е, живих е, повісток, е, які, які там людина буде отримувати. Як це питання далі регулюється?
Насправді ми хочемо зараз, і також цей, ця функціональність є в нашому плані щодо найближчих оновлень, можливість отримати направлення на В Л К через застосунок. Тобто фактично не
Можливість зробити направлення на В Л К через застосунок. А ми всі розуміємо, що направлення на В Л К – це, в принципі, те саме, що й як воно, виклик чи повістка в Т Ц К, по суті. Тому що дуже часто В Л К проходять в тій же будівлі, де й знаходиться Т Ц К з тими ж врачами, які там якось відносяться до Т Ц К.
роблячи візит до Т Ц К Т С П для того, щоб виключно отримати направлення на В Л К, ми зможемо його в зручному вигляді отримати в застосунку. Також ми розуміємо, що взаємодію і основний процес взаємодії громадянина і В Л К
Ну і далі то таке. І про це Катерина Чорногоренко казала ще двадцятого травня, тобто вже тоді в планах було це зробити. Я впевнений, що ця штука вже зроблена, потрібно просто десь а, кудись нажати і а, застосунок оновиться, ця штука з'явиться в застосунку. Я чомусь так думаю. І для того, щоб це перетворилося в закон, потрібно просто випустити законопроект. І я думаю, що чим довше буде продовжуватися ця війна, тим більша ймовірність того, що цей законопроект приймуть, там його створять, приймуть і так далі. Я впевнений, що чим довше продовжується війна, і вісімнадцятирічні будуть воювати, хоча за законом з двадцяти п'яти років тільки а, можуть а, мобілізувати. Але ж, якщо прийняти закон, то все це може змінитися. Я не знаю, це ваше діло вірити державі чи ні, в мене вже а, якийсь такий імунітет до всього того, що каже держава. Я тупо банально не вірю взагалі жодному слову, а, яке вони кажуть. Я просто дивлюсь, розумію, що вони зараз кажуть одне, але через там два-три тижні вони <laughs> можуть прийняти закон, і все вже буде виглядати по-іншому. А Федір Веніславський скаже, що от коли я коментував тоді, згідно з чинним законодавством не було ніяких електронних повісток, а зараз ситуація змінилася, вони тепер є, тому я не відповідаю за ту версію закону, яка була раніше, я можу коментувати тільки чинне законодавство. І в принципі він буде правий. В цілому він буде правий, але звичайним Миколам від цього легше тупо, коротше, не стане.